Добрий вечір. Кажіть, як мене чути. Стрім довгим не буде, бо. Це так, стоп, це у мене. Секунду. Ага, це у мене дублювався звук на телефоні. Так от, стрім довгим не буде, бо я захворів. І мені не дуже прикольно щось там говорити. Ви, мабуть, хочете спитати. Плюсаніть. А, я чув, наче звук є, але щось звука не бачу. А, ні, є, дивляться 17 людей. Я тут музику на фончик включив, вона якась дурна.
<coughs> Чути хоч і трохи тихо. Ну, почалось. Що? Хто сумнівався, хто що буде інакше. От я зараз поставлю так мікрофон, щоб вам не було трохи тихо. Щоб ви чули просто, як кожна бацила вилітає з мого роту. Я отак от поставлю мікрофон, здую з нього пилюку. Зараз ми все зробимо. Так стало прям норм. Окей. Ви, мабуть, хочете спитати, Женя, чого ти відкрив сайт магазину? Ти що, хочеш щось прорекламувати, чи ти хочеш, щоб ми щось купили? Так, але не тому я відкрив. Дивіться, наш розробник, дуже йому велика дяка за то, він прямо на сайт нам докрутив інструмент для розіграшів. <coughs> Я вибачаюсь. І тепер нам не треба ніякі незрозумілі боти. Тепер ми просто заходимо в розіграші. Тут є трішки тестових розіграшів, які ми там тестували і з закритим чатом, і пінусь розігрували. Але ось наш основний розіграш. Ви бачите, що тут щось заголосно, мені здається. Давайте я просто отак от. Дома музику послухайте. Так, а давайте я хоч з усіма привітаюсь, чи що. Ейкен, Сергій, Ендрю, Галина, Сергій, Ольга, Євген, Антон. Всім привіт. Чути нормально. От. Євген, привіт, привіт. <laughs> Всі вітаються по другому колу, дякую. Дивіться, ми бачимо, що на розіграші у нас 1532 учасники. Насправді їх 1104. Тому що <coughs> в один прекрасний момент хтось почав підливати ботів. Я відразу це побачив. Побачив, коли почалась ця періодичність кожні 2 хвилини. Перебанив купу народу, потім втомився то робити. Закрив канал. Потік ботів на розіграш припинився, і потік ботів в канал припинився. Але на відкритий канал, який, типу, прокладка, перехідник, туди підписалось більше 1000 людей. Тобто десь 500, яких я, чи 400, чи 500, яких я, 400 людей, яких я забанив і виключив з розіграшу. І потім ще 1000 на відкритий канал. Тобто хтось задля гри за 1700 гривень хотів накрутити нам 1500 ботів.
Це норм, я вважаю, це вже успіх. Так от, дивіться. Розіграш максимально прозорий, максимально ручний. Ось у нас є розіграш. Ось у нас є <coughs> назва. Назва призу. Ми маємо її вписати Battlefield 6. Але я нагадаю, що, напевно, він більше грошей витратив на ботів, ніж на гру. Ну, я то про те й кажу, що це успіх. Це опціонально, тому можемо просто так написати. Все, ми додали наш приз за перше місце. Ось наші учасники, барабан учасників. Дивіться, скільки їх. І вони йдуть по порядку, так як натискали кнопку. Від перших, кого я тут майже всіх людей знаю, бо вони активні підписники, і далі, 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 далі. Потім Мемарня нас репостнула, потім ще хтось, ще хтось. І так ото воно накапало тисячу людей. Артем Біляєв останній був сьогодні. <coughs> Кнопка була активна до 14 години. І я б вже розіграв, насправді, ще раніше, але з тим марафоном ніфіга не встигалося. Тому що, давайте перейдіть на сайт random.org. Ось він. Оновлю ще раз, щоб не було ніяких цих. Вкажіть генерацію від 1 до 1104. 1000. Стоп. 1000. А, 1104. 1104. Отримане число — це порядковий номер переможця. Що? Щось будемо крутити, молитись, співати, бубни всякі? Чи просто тицяємо і погнали? <coughs> Сьогодні Тємки Дніпро писав в чаті, що давай ти підкрутиш мені розіграш, <laughs> а я тобі подарую батлу. Тому, якщо зараз виграє Тємки Дніпр, то я буду розігрувати її двічі. Не те, щоб я мав на то гроші, але щоб для прозорості, <laughs> щоб не було ніяких цих. Якщо виграє Тємки Дніпр, то я розіграю дві копії гри. Все, погнали. Раз, два, три. 580.
Іван. Призначити переможцем. Окей. Учасник 580 Іван став переможцем. Щоб не цей. Не палити вам ні його телеграм, ні свій телеграм. Напишу йому вже за кадром. І потім якось придумаємо, як відзвітувати. <coughs> Тепер основне. Зараз я відкрию цей. Відкрию канал на телефоні і подивлюсь. У нас наразі 22 тисячі 600. Секундочку. Нотатку зробимо. 22 тисячі 685 підписників. На момент початку розіграшу у нас було, зараз я десь робив скріншот. Я десь робив скріншот. Ну, коротше, там було десь 22 300 з чимось. Ось майже знайшов. Секунду, народ. 22 391. Калькулятор. Тобто за цей розіграш до нас додалось і наразі залишилось 294 людини. Поки що такий розіграш це трошки вигідніше, <clears throat> ніж звичайна реклама в Телеграмі. Але зовсім трошечки. Майже один в один. <clears throat> Якщо найближчими днями оця купа народу не відпишеться, то ми розіграємо щось вже серйозніше на більш широку аудиторію. Тобто якийсь нормальний фізичний приз, якийсь гаджет, якийсь, не знаю, якийсь класний павербанк, Sony PlayStation, iPhone 22 і це все таке. Щось прикольне придумаємо. У мене ще залишився кредитний ліміт.
От, якщо це буде працювати. Якщо я побачу, що, типу, це чисто фанова двіжуха і люди лишаються, поки йде розіграш, поки вони тут, то простіше буде рекламуватись контентом, щоб підписувались ті, кому це цікаво, а не ті, кому просто хочеться виграти якийсь приз. Тому будемо дивитись. В цілому я дякую всім за участь, всім, окрім людини, яка намагалась накрутити 1500 ботів. Я зв'яжусь з Іваном. Якщо Іван виявиться ботом, то ми запустимо ще один стрім і ще раз перерозіграємо все. Ну, в тебе загалом, типу, канал прикольний був, я з Вулку Марічки дивився, як побачив батлу, то вже та й приєднався. Ну от, блін, треба було раніше приєднуватися. <coughs> Раптом ти щось прикольне пропустив. Так. Я наче сказав все, що хотів сказати. Гру розіграли. Зараз зв'яжемось з переможцем. Якщо що, подаруємо, або не подаруємо, або перерозіграємо, якщо це не жива людина. Якщо відписки полетять, то на найближчий час це буде наш останній розіграш. Якщо люди залишаться і будуть ще чогось чекати, то я з задоволенням ще щось розіграю. Можливо, на якийсь цікавіший приз прийде більше людей. Плюс я ж, типу, так сильно ніде не форсив цей розіграш, його репостнула Мемарня і там пару своїх каналів Марічка і Паша з Котосховища, на тому все. Нафіг батла, котики наше все. Так, а зараз раптом Іван скаже, що він не хоче батлу, він хоче ігри про котиків. Втім. У нас же ж правило таке було, що будь-які ігри на ці самі гроші. Марічка, амбасадор кіт не пригає. Чомусь YouTube не хоче світити цей коментар. Щось воно в ньому таке побачило неприйнятне. Окей, народ, дуже дякую. Мені, якщо чесно, важко зараз довго залишатись на лінії, бо я хочу кашляти просто як псіна. <coughs> І на тому все. Дякую. Будемо зараз уже готуватись баїньки, а я буду писати Івану. Все, па-па.